Семитисячолітня загадка. Так називається експонат, виставлений недавно у Національному археологічному музеї Афін. Це гранітна статуетка у формі птаха заввишки тридцять шість сантиметрів. До цього артефакт зберігали у запасниках музею. Статуетку створено в епоху неоліту, але вона відрізняється від більшості виробів того часу. Її висічено з твердої породи. Однак вважають, що у добу неоліту ще не було металевих знарядь праці, і різноманітні вироби виготовляли з більш м'якого каменю. Також висота статуеток, створених за неоліту, рідко коли була вищою, ніж тридцять п'ять сантиметрів. Ще одна загадка – у фігурки немає статі. Вчені вважають, що вона могла б зображати людину з пташиним лицем, але підтвердження цієї гіпотези немає.
Δεν μπορούμε να καθορίσουμε με βεβαιότητα το φύλο του.
Загадка в тому, що ми не можемо визначити її стать.
Ε, ναι, μεν θα μπορούσε να είναι μια εγκυμονούσα μορφή, αλλά δεν υπάρχει δήλωση του στήθους.
Можливо, це фігура вагітної жінки, але немає грудей. Чоловічих органів теж немає, тож вона безстатева. Археологи також не можуть точно визначити, де зробили фігурку. До музею вона потрапила з приватної колекції, а не з розкопок. Вони вважають, що батьківщиною статуетки може бути Фесалія чи Македонія. Загадковий експонат одразу викликав цікавість відвідувачів. Тепер вони хочуть побачити інші артефакти музейного сховища.
Ότι υπάρχουν κρυμμένα πράγματα τα οποία θέλουμε πάρα πολύ να τα δούμε και έστω και αυτό το ένα μας αρκεί να το δούμε.
Є так багато прихованих експонатів, і ми дуже хочемо їх побачити. Навіть якщо це тільки один артефакт, ми раді його бачити.
Ό,τι έχει σχέση με την Ελλάδα μας αρέσει να το βλέπουμε.
Нам подобається все, що пов'язане з Грецією. У запасниках музею зберігається приблизно двісті тисяч стародавніх реліквій, яких ні разу не демонстрували на постійних виставках. Археологи мають намір щомісяця обирати новий експонат, щоб ознайомити з ним відвідувачів музею. Перевагу віддаватимуть найбільш загадковим.